Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми два чергових автомобілі для наших замовників під ключ, та також будемо їх доставляти. Підібрали ми для нашого замовника такий автомобіль, як Renault Megane третього покоління. Автомобіль без жодного підкрасу, має 240 оригінального, друзі, пробігу. На легкосплавних та нових дисках Меганчик, має літню гуму 21-го року, гальмівні диски та колодки. Все в нас в гарному стані, вироботки майже немає, колодки свіжо поміняні. Ось такий Renault Меганчик підібрали ми для нашого замовника під ключ, друзі. Має форкоп, полка, шторка, в нас все присутнє. Має клімат, навігацію, датчик світла, датчик доща, AUX, LED вогні, 2013 рік, омивач фар. Також має 4 склопідіймача, підігрів сидінь, Bluetooth, клімат, навігацію, датчик світла, датчик доща, AUX. Дивіться, друзі, який кермо в дуже гарному стані. Не одна кнопочка, ось, друзі, на 240 тисяч не затерта. Машинка в дуже гарному стані, їде дуже гарно, бодро. Будемо доставляти, друзі, цей автомобіль в місто Київ для нашого замовника. Такий автомобіль виходить для нашого клієнта під ключ з нашими послугами та з доставкою 8300 доларів. Кому, друзі, цікавий підбір, телефонуйте, запитуйте, звати мене Андрій. Проконсультуємо, підберемо також і вам автомобіль, та також можемо його доставити. Придбали сьогодні для нашого замовника, для Володимира, під ключ такий автомобіль, як Renault Megane 4-го покоління в комплектації Bose. Автомобіль повністю цілий, без єдиного підкрасу, має 180 оригінального, друзі, пробігу. Приїхав з Литви своїм ходом та також буде доставлятися для нашого клієнта під ключ в Білу Церкву. Комплектація, друзі, Bose.
Датчик світла, датчик доща, є безключовий доступ. Має великий монітор вже в нас. Руль в дуже гарному стані, друзі, 180 реального пробігу. Сидіння. Автомобіль не чистився, такий як приїхав. Також маємо додатковий комплект літньої гуми, що дуже з гарним протектором. Має камеру заднього вигляду. Ось такі, друзі, Renault Megane на комплектації Bose підібрали ми для нашого замовника з Білої Церкви. Кому, друзі, цікаві підбори, телефонуйте, запитуйте. Такий автомобіль повністю виходить нашому клієнту під ключ з доставкою та з нашими послугами 14 700 доларів. І також, друзі, покажу вам огляд цін на Луцькому авторинку на такі автомобілі, як Renault. Французи дуже їх часто люблять, дуже часто запитують, дуже, друзі, часто нас замовляють їх. Хочемо вам відзняти відео та показати, які ж є французи на Луцькому авторинку. Приємного перегляду, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш інстаграм та також наш Ютуб. Далі буде ще цікавіше. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль іде 2016 року, 1,5 дизель, мотор К9К, на ручній механічній коробці передач, заявленого пробіга 99 тисяч, ціна, як власник написав, договірна. Автомобіль іде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Машинка пригнана з Німеччини. Резина Continental. Має задні парктроніки, форкоп. Комплектація Zen, має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Машинка в дуже гарному, в принципі, стані. Як запевняє власник, 100 тисяч оригінального пробігу, друзі, але запам'ятайте, все ж треба перевіряти. Renault Megane третього покоління, 2012 рік, 1,5 дизель, 270 заявленого пробігу, ціна його 9100, номер телефона власника. Машинка в дуже класній комплектації, має передні і задні парктроніки. Стоять у нас оригінальні босешні диски на літній гумі. Має форкоп.
Має безключовий доступ, комплектація Bose, комбінований салон, електронний ручник, двохзонний клімат-контроль, навігація, складання дзеркал, шкіряний руль. Кого вас, друзі, зацікавив меганчик, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic, 2013 рік, 1,5 дизель, номер телефону власника, ціна його, друзі, 9700, 13 рік. Семимісний, має передні і задні парктроніки, на літній гумі, реновські диски, має безключовий доступ. Комбінований салон, має клімат, навігацію. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane 4-го покоління, 2018 рік, 1,5 дизель, 163, друзі, заявленого пробігу. Не фарбований, як запевняє власник. 12 900 ціна його. Має передні та задні парктроніки. В сірому кольорі. Машинка пригнана з Франції на зимовій гумі. Має безключовий доступ. Всі вікна у нас затоновані. Зен комплектація. Двозонний клімат-контроль. Менший монітор. Кому, друзі, цікавий Renault Megane, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane четвертого покоління, 2018 рік, 1,5 дизель, 190 заявленого пробігу. Автомобіль йде на автоматі. Розмитний, має сертифікат, ціна його, друзі, 13 800. В білому кольорі, в хетчбеці. Має зимову гуму, легкосплавні диски. Хто от шукає Renault Megane четвертого покоління в хетчбеці. Зручна машина, як для міста. Має безключовий доступ. Комплектація Zen. Має комбінований салон. На автоматі.
Друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic 2014 року, 1,6 дизель, 239 заявлено, друзі, пробігу. Комплектація Bose, семимісний, навігація, автосвітло. Ціна його 11 500. Має передні, задні парктроніки, автомобіль пригнаний з Франції, оригінальні реновські диски, резина літня. Має безключовий доступ на всіх дверях. Комбінований салон, є, бачу, вся сервісна історія. Комплектація Bose. Клімат, навігація, двозонний клімат-контроль. Має безключовий доступ. Машинка доволі гарно жваво виглядає. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic. 2012 рік, 1,5 дизель, 225 зеленого пробігу. Ціна його 9400, номер телефона власника. Машинка на передніх та задніх парктроніках. Має оригінальні реновські диски на зимовій гумі. Має форкоп. Безключовий доступ також бачимо присутній. Має панорамний дах. Комплектація Bose, кліма, навігація, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймачі, складання дзеркал, комбінований салон, друзі, шестиступенева механіка, руль шкіряний. Кого, друзі, цікавить такий на Bose, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane. Bose комплектація, ціна його, друзі, 15 тисяч, 2017 рік. Механіка, сертифікат наявності, 157 оригінального пробігу, як запевняє власник. Машинка на передніх, задніх парктроніках. На зимовій гумі. Має форкоп, безключовий доступ.
Комплектація Bose. Великий широкий монітор, підігрів керма, комбінований салон, механіка, електронний ручник. Ззаді у нас вікна затоновані. Кому, друзі, цікавий такий Renault Megane четвертого покоління, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane четвертого покоління. На комплектації Bose, 2017 рік, 1,5 дизель, 219 заявленого пробігу. Ціна його 14 500. Має передні та задні парктроніки, легкосплавні титанові диски оригінальні реновські, резина зимова, ще в дуже гарному стані, в чорному кольорі. Має форкоп. Має безключовий доступ. Комплектація Bose. Має панорамний дах. Автомобіль йде в дуже гарному стані, на Bose комплектації, великий широкий монітор, має підігрів керма, електронний ручник, шестиступенева механіка, комбінований салончик, ззаді затонований. Кому, друзі, цікавий такий ось Renault Megane, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane також, друзі, четвертого покоління, на Bose, на full LED, камера 360, механіка, 2017 рік, 1,5 дизель. Ціна його 14 900. 192 заявленого пробігу. Має передні, задні парктроніки. Легкосплавні диски, зимова резина майже нова. Колодки, диски бачимо також в дуже гарному стані. Має безключовий доступ. Також бачимо комбінований салончик. Комплектація Bose. Має підігрів керма, навігацію, великий широкий монітор, 4 склопідйомника. Там, бачите, мандаринки, друзі, також йдуть в подарунок.
Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic 2013 року, 1,6 дизель на механіці, має підігрів сидінь, камери, парктроніки. Ціна його, друзі, 9800, номер телефону власника. Має всю сервісну, бачу, історію. На передніх, задніх парктроніках. Машинка доволі в дуже гарному стані. На літній гумі R17 диски оригінальні реновські. Також має задній парктронік, форкоп. Має безключовий доступ. Шкіряний салон, має клімат, навігацію, двохзонний клімат-контроль, складання дзеркал, підігрів дзеркал, 4 склопідіймачі. Шкіряний гарний доволі салон. Полка, шторка у нас все присутнє. Ось такі от, друзі, Renault Grand Scenic. Кому цікавий, телефонуйте за Renault Kadjar. 2017 рік, 140 пробігу заявленого, дизель на автоматі, 81 кВт. Ціни власник не вказав, номер телефона. Каджарчик на передніх, задніх парктроніках, на гарній літній гумі, на оригінальних реновських дисках. Має безключовий доступ. Комбінований салон, мультимедіа, має підігрів керма, автомат, двохзонний клімат-контроль. Машинка, в принципі, доволі гарно виглядає. Renault Megane на Zen комплектації, 2017 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 158 заявленого пробігу. Ціна його 12 550, номер телефону власника. Zen комплектація, без передніх парктроніків. На літній гумі Continental.
Має форкоп. Безключового бачимо немає. Простенький салон. Механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, мультикермо, навігація, двохзонний клімат-контроль. Renault Kadjar. Renault Kadjar, 2017 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 171, друзі, пробігу. Ціна його 16 950, номер телефону власника. Ось такий от Renault Kadjar. На передніх, задніх парктроніках. На оригінальних реновських дисках. На зимовій гумі. Має безключовий доступ. Комбінований салон на механіці шестиступеневій. Мультикермо, підігрів сидінь бачу також присутній. Електронний ручник, 4 склопідіймачі. Навігація, монітор, також бачу є підігрів руля. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Talisman. Intense Bose на механіки. 1,5 дизель, 81 кВт. 190, друзі, заявленого пробігу, ціна його 14 950. Номер телефона власника. Такий от жирний гарний талісманчик. На передніх, задніх парктронах. На легкосплавних дисках реновських, на зимовій гарній дуже гумі. Має форкоп. Безключовий доступ. Комплектація дуже прикольна. Має датчик смугу, Bose, комбінований салон. Когось, друзі, зацікавив талісман, телефонуйте, запитуйте.